Привіт, друзі! Поговоримо про головні аспекти тижня з п'ятого по одинадцяте січня. Найбільша сфокусованість буде на необхідності поетапної побудови вашої стратегії досягнень цілей. Саме в цю сторону активно переводить фокус уваги колективні енергії сезону Козерога. Принцип архетипу Козерога вчить нас проходити всі необхідні етапи заради результату і жити в моменті кожного з етапів, вчитися не ставити життя на паузу, поки, як вам здається, у вас чогось нема, і витримувати кожен з етапів, тобто витримувати час. За умов екстра швидких результатів, швидкого руху, ви можете формально прийти до мети, але без внутрішньої готовності її утримати. Кожен рівень вимагає свого окремого типу роботи. Як з матерією, наприклад, якщо це робота, то володіння професійної майстерності, формування необхідних навичок, якщо це міжособистісні стосунки, то розвиток комунікації, розвиток здатності витримувати конфлікти, брати відповідальність за власні реакції. І паралельно також робота над побудовою внутрішньої зрілості. Тож, так, у вас може швидко з'явитися робота, статус, фінансовий ріст, стосунки, але без впевненого фундаменту через деякий час це дасть відчуття нестабільності. А саме почнуть один за одним з'являтися тривога, страх втрати, постійне напруження. І ось ви вже змушені витрачати значно більше енергії, щоб утримати те, до чого ви ще внутрішньо не доросли. Друзі, якщо ви ще не підписались на мій YouTube канал, обов'язково зробіть це зараз. Підписка і вподобайка від вас – це проста дія, яка реально підтримує мою роботу і дає можливість продовжувати такі розбори регулярно. Тому, якщо ви знайомі з цими відчуттями, потрібно перш за все звернутися до себе, перевірити, в чому йде розрив з реальністю. Ви можете це перевірити однією короткою технікою, хочу зараз поділитися з вами. Оберіть одну вашу мету, задачу, те, що важливе для вас на даному етапі. Наприклад, змінити роботу, вийти на новий дохід, вибудувати стабільні стосунки. Вам потрібно чітко та конкретно для себе сформулювати свій пріоритет прямо зараз. І дайте відповіді на наступні питання. Перше. Яких якостей, навичок, внутрішньої позиції від мене вимагає цей напрямок життя?
Друге. Який рівень відповідальності, самодисципліни, самостійності він потребує від мене? І найголовніше, яку частину звичного способу мислення та поведінки мені потрібно переглянути? Що являється неспівставним з вашим бажаним? Відповідайте на дані питання поетапно і важливо фіксувати перше, що приходить, обов'язково простежуючи при цьому реакцію тіла, де в тілі з'являється напруга, стиснення, можливо, проговорюючи необхідні навички, чи при усвідомленні рівню відповідальності виникає втома, виникає значний опір, бажання відкласти. І в той же час, через які пункти, котрі ви для себе відкриваєте, навпаки, з'являється відчуття зібраності, ясності. Тіло завжди йде на контакт, завжди показує нам все щиро та істинно. Саме тому робота з усвідомленістю починається з практики, з уміння чути свої реакції, вчасно на них реагувати. Дуже потрібна вчасність. І, друзі, вже на цьому тижні, сьомого січня, стартує програма розвитку усвідомленості та саморегуляції в закритому телеграм-каналі. Ми будемо працювати з внутрішнім станом, реакціями і здатністю тримати себе в рівновазі в реальних життєвих ситуаціях. Участь безкоштовна, але є умови доступу. Вся інформація в описі під цим відео. І це дуже точно лягає в поточний астрологічний фон. Те, які енергії розгортають зараз свою дію. З'єднання Сонцю, Марсу та Венери в Козерозі разом з транзитом Меркурія в цьому ж знаку до двадцятого січня формує орієнтацію на глибинні внутрішні принципи, на пошук їх в собі. В чому ваша реальна опора в житті і наскільки вона сильна? В цей період наш фокус уваги має йти на заземлення, на тіло, на вміння направляти та утримувати увагу в конкретній точці, працювати з чимось одним. Розпорошення буде давати сильну втому, більшу, ніж зазвичай, і сильне відчуття втрати контролю. Особистісні планети – це певні внутрішні механізми, через які ви проживаєте події, приймаєте рішення. І тому в цей період так яскраво вибудовуються події, щоб проявити, де ви берете на себе роль дорослого, а в чому ви все ще очікуєте, що щось все ж таки якось само вирішиться, вирішиться саме по собі. От всі події один за одним, вони будуть показувати різницю між тим, як ви хочете себе бачити, і тим, як ви поводитесь насправді, коли реально треба робити, потрібно діяти. Головна аспектація тижня – це опозиція стеліуму планет в Козерозі з Юпітером в Раку і їх тау квадрат до Хірону.
Йде протиставлення між зовнішніми вимогами, обов'язками та внутрішніми емоційними очікуваннями, потребою в безпеці, потребою в підтримці. Аспектація погано впливає на самоідентифікацію, вона розмиває особистість, ви можете відчувати, начебто це ваше, начебто й не ваше, начебто хочете, начебто вже і не хочете. Виникатимуть сумніви навіть у тих рішеннях, які вам до цього здавалося, що вони абсолютно правильні. Тобто посилюється невпевненість у собі, нерозуміння, хто ви, навіщо ви тут. В цей тиждень, а саме цілком буде дія з п'ятого по п'ятнадцяте січня, великий ризик хронічно зливати свої бажання та наміри, відчувати себе жертвою становища. Можете довше залишатися в ситуаціях, які вам не підходять, відкладаючи при тому рішення, пояснюючи це обставинами. Ми говоримо про полярність, про опозицію, яку сторону ви будете обирати. Відразу скажу, що не вдасться в цей час і страшенно вірити, і відчувати точно себе на своєму місці, і підвищити рівень виконання обов'язків, підвищити свою ефективність. Перекоси будуть, і ви можете це прожити, ці зміни, так, за десять днів активної аспектації туди-сюди. Тож, зі зворотньої сторони, може різко захотітись робити аби що, працювати в рази більше, щоб вирватися з неприємного положення справ. Це буде резонанс в плюсі. Але ви можете проживати, знову ж таки, і такий, і такий варіант за цей час. В варіанті плюсу напруга буде перетворюватись в дію, в спробу повернути собі контроль над ситуацією. Як і буде відбуватися прозрівання, що виявляється все добре, і не було про що так сильно сумувати, тобто аспект може позбавити апатії. Знову ж таки, це одна сторона реалізації, дивлячись, який буде більший синхрон з конкретно вашими даними. В цей час варто пам'ятати, що неможливо досягти ідеалу цілком, навіть не повністю, ні частково, цілком ідеалу досягти. І буде завжди щось, що викликатиме невдоволення. І наша задача в цей час, навіть зіштовхуючись з сумнівами, з невдоволеннями, продовжувати діяти. У фінансах ці дні будуть як різкі зльоти, так і різкі падіння. Заробили суму і відразу з'явились справи, на які треба їх витратити. Навряд чи буде вдаватись відкласти, розділити кошти, зароблені гроші витратили і так по колу. Краще планувати витрати короткими відрізками, не розраховувати на те, що до тринадцятого січня точно, до п'ятнадцятого січня вдасться щось відкладати без такої напруги, без відчуття цього.
Також за цією аспектацією проявляється абсолютна нетолерантність до іноземців, мігрантів, можуть бути гучні новини щодо цього, нібито їх намагатимуться витіснити. Це колективний прояв цього страху за ресурси, за території, відчуття безпеки. Тема «свій-чужий» буде загострюватись сильно в соціальному та інформаційному просторі. Особливо несвідомих людей під час дії цієї аспектації буде набагато легше стравлювати на щось. Зате в цей період буде набагато легше і простіше бачити пророчі сни, медитувати, помічати деструкції в своєму світобаченні. А як помічати? Деструкції почнуть проявлятися, і люди можуть застрягати в негативних думках в порівнянні себе з іншими, внутрішньому невдоволенні. Але це вже не стосується вас, мої друзі, тих, хто прямо зараз дивиться це відео, цей розбір, бо ви працюєте зі своїм світобаченням, у вас є або ж потроху зароджується навичка спостерігати, аналізувати свої емоційні стани, дивитися, що за ними стоїть. В тих, хто все ж таки не працює з деструкціями, в цей час буде дуже сильно нагрібати. Також це один із аспектів заздрості. Чому в інших багато, в мене нічого, загострюється відчуття абсолютної несправедливості, невдоволення, чомусь комусь дістається більше і в такому контексті. В цей період будуть розкривати тих, хто приховує важливе, хто намагається ховатися за маскою. Особливо це стосується тих, хто веде подвійне життя. Тут і викриття любовних трикутників, це буде пов'язане з сімейними справами також. Дізнаються в цей час про дволикість, про неспівставність бажаного і реального. В цей тиждень ви також можете брати на себе багато всього, але не справлятися, швидко зачаровуватись і точно так швидко розчаровуватись, і добре, якщо в собі. Тут хоча б може з'явитися бажання прокинутися, це бажання щось змінити, щось почати прагнути, переглянути свої рішення, дорости до іншого рівня. Але значно частіше розчарування буде спрямовуватись назовні, на людину, яка викликала ці піднесені почуття. І тоді з захоплення дуже легко перейти в позицію агресії. Рутина і непримітна роль в цей період гнітять, стає нестерпно залишатися в звичайному, хочеться різкого суву, різкої зміни. Напруга буде давати надмірну дратівливість, імпульсивність, а також розсіяність, самообман, складнощі з реалізацією. Люди в більшості своїй до тринадцятого січня не будуть цілковито усвідомлювати справжніх причин своїх вчинків, тому що емоційний фон буде значно керувати поведінкою набагато сильніше, ніж раціональний вибір, і це буде створювати складнощі у спілкуванні з людьми.
Тому може зростати кількість конфліктів, перекручень сенсів, ситуацій, де кожен говорить зі своєї внутрішньої напруги. Цей тиждень яскраво покаже, що те, що витримає прийдешню аспектацію, буде мати значний потенціал залишитись з вами надовго, а те, що все ж таки розсипається, воно виконало свою функцію для вас, воно показало, а що болить, з чим вам треба залишитись, з чим потрібно попрацювати. На цьому все. Бережіть себе та до зустрічі на наступному тижні.